Сьогодні будемо вивчати тему вуглеводи, а саме представників вуглеводів, моносахаридів та дисахаридів – це у нас глюкоза та сахароза. Сахароза, по-іншому, це цукор. В природі велике значення мають вуглеводи, інша назва вуглеводів – це сахариди. Загальну формулу мають CnH2OM, де M і N більше 3. Назва цього класу сполук походить від їхньої властивості розкладатися на вуглець та воду під дією концентрованої сульфатної кислоти. Бачимо, що до розчину цукру додаємо концентровану сульфатну кислоту і забирає концентровану сульфатну кислоту в вологу і залишається тільки вуглець, вугілля. Вуглеводи поділяють на прості моносахариди і складні дисахариди і полісахариди. Ми з вами сьогодні зустрінемо це моносахариди і дисахариди. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що складні вуглеводи, такі як дисахариди і полісахариди, гідролізують, тобто розкладаються до простіших, саме моносахаридів. Моносахариди не можуть гідролізувати. Дисахариди складаються з двох залишків, а полісахариди з великої кількості залишків молекул моносахаридів. Бачимо, що прості вуглеводи – це моносахариди, глюкоза, фруктоза, галактоза, рибоза, дезоксирибоза. Ми знаємо з вами РНК, ДНК. Саме в ДНК та РНК містяться моносахариди, залишки моносахаридів. Вуглеводи також поділяються на складні, які це в нас дисахариди, сахароза, лактоза, мальтоза та полісахариди, крохмаль, глікоген, целюлоза. Або клітковина, ми знаємо під іншою назвою целюлозу клітковина. Щодо глюкози, то глюкоза найпоширеніший вуглевод в живій природі, саме вона є одним із продуктів процесу фотосинтезу, в результаті якого рослини накопичують енергію сонця. Глюкоза за формулою це 6H12O6, безбарвна кристалічна речовина без запаху. Густина 1,54 грам на сантиметр кубічний, температура плавлення 146 градусів Цельсія. За нагрівання вище за цю температуру вона розкладається, не доходячи до точки кипіння. Глюкоза солодка на смак, але в 1,5 рази менш солодка за сахарозу, тобто за цукор. Добре розчиняється в воді, погано розчиняється в органічних розчинниках. Її розчин не проводять електричний струм, тобто глюкоза не електроліт. Молекула глюкози містить декілька гідроксильних груп OH, так як, наприклад, гліцерол або пропантриол, який ми раніше вивчали, це багатоатомний спирт, тому вона має, подібно до гліцеролу, взаємодіяти з свіжо осадженим купром двохвалентним гідроксидом. Ми бачимо, що глюкоза з купром двохвалентним гідроксидом утворює так само сполуку яскраво-синього забарвлення.
Під час нагрівання глюкоза розкладається, як і всі вуглеводи, на вуглець і воду. Бачимо це рівняння. Глюкоза – один з основних продуктів обміну речовини в живих організмах. У природі вона утворюється в зелених частинах рослин у процесі фотосинтезу, що відбувається з поглинанням сонячного світла. Тобто рослини засвоюють вуглекислий газ, водяну пару за освітлення в хлоропластах відбувається фотосинтез, де синтезується глюкоза та кисень. Можлива також і зворотня реакція, це в наших організмах процес дихання в мітохондріях відбувається наступним чином, це глюкоза та кисень взаємодіють, утворюється вуглекислий газ та водяна пара або вода. Цими рівняннями можна описати сумарний процес, в результаті якого всі тварини отримують енергію для своєї життєдіяльності. Глюкоза потрапляє в наш організм разом з їжею. Кисень вдихаємо легенями, а продукт реакції вуглекислий газ видихаємо. Також це рівняння описує процес горіння та вибуху глюкози. Підпалити глюкозу досить складно. Вона горить тільки за наявності каталізатора, а вибухає у разі дуже сильного подрібнення, наприклад, якщо її дуже сильно розтерти. У рослинах глюкоза перетвориться на складні вуглеводи, крохмаль і целюлозу. Ось таким чином. Велика кількість глюкози. Ми зустрічали таке, коли бачили полімери, тобто це природні полімери утворюються, крохмаль, природній полімер і целюлоза, природній полімер. Вони мають однакову формулу, це 6H10O5 N кількість. Також утворюється вода. І бачимо, що якісна реакція на глюкозу з купрум-довголетним гідроксидом. Бачимо, де міститься глюкоза. Також що глюкометр – пристрій для швидкого визначення концентрації глюкози в крові. Синтезувати глюкозу методом органічної хімії набагато складніше. Вперше цей синтез реалізував Еміль Фішер. З рослинною їжею вуглеводи потрапляють в організм тварин, де вони є основним джерелом енергії. Так, з 1 граму вуглеводів організм отримує близько 17 кДж або 4 кілокалорії. Якщо ця енергія не витрачається повністю, організм відкладає її про запас, спрямовуючи на синтез жирів. Вперше глюкозу виділили з винограду, тому її називають виноградним цукром. В чистому вигляді глюкоза міститься в солодких ягодах і фруктах. Вона зумовлює солодкість певних частин рослин, ягід, плодів, коренеплодів. Разом з фруктозою вона міститься в складі меду. В крові людини містить глюкози становить приблизно 0,1%. Відхилення цього показника від норми свідчить про захворювання на цукровий діабет. Вміст глюкози в крові, часто цей показник просто називається цукор в крові, контролюють, здійснюючи клінічний аналіз крові.
Глюкозу в промисловості добувають гідролізом крохмалю або целюлози, але чиста глюкоза не має широкого застосування. Таку глюкозу використовують у різних біологічних та біохімічних дослідженнях. У медицині її використовують для проведення глюкозотолерантного тесту. Дослідження, що дозволяє діагностувати цукровий діабет. А розчин глюкози вводять людині внутрішньовенно у разі легких захворювань. У харчовій промисловості як підсолоджувач її використовують у невеликих обсягах. Вона дорожча і менш солодша за цукор. Для глюкози характерна реакція бродіння. Під дією молочнокислих бактерій з глюкози утворюється молочна кислота. Ось таким чином здійснюється утворення молочної кислоти. Ця реакція відбувається під час скисання молока і є основою виготовлення різноманітних кисломолочних продуктів – кисляку, йогуртів, сиру, сметани. Молочно-кисле бродіння відбувається під час квашення капусти та інших овочів, що запобігає розвитку гнильних бактерій і сприяє тривалому зберіганню продуктів. Цей процес також може відбуватися в ротовій порожнині, що спричиняє карієс зубів. Щодо сахарози. Найбільше значення серед дисахаридів має сахароза, формула С12H22O11. Це хімічна назва звичайного цукру, що виділяють із цукрового буряку або цукрової тростини. Сахароза – безбарвна кристалічна речовина без запаху, густина 1,59 грам на сантиметр кубічний, температура плавлення 186 градусів Цельсію. Сахароза солодка на смак і в 1,5 рази солодша за глюкозу. Дуже добре розчиняється у воді. Так само, як і глюкоза, сахароза розкладається під час нагрівання. Ми бачимо це рівняння. Саме на вуглець та воду. Ця реакція відбувається під час виготовлення карамелі і випікання тістечок і тортів. Завдяки їй утворюється солодка карамелізована скоринка із специфічним присмаком паленого цукру. Як і більшість органічних речовин, сахароза може горіти з утворенням вуглекислого газу та води. Бачимо реакцію горіння сахарози. Але якщо просто намагатись підпалити цукор, то він не займеться. Для цього потрібен каталізатор солі літію. Сильно подрібнений цукор може не тільки горіти, його завість повітря може вибухнути. Сахарозу називають дисахаридом, оскільки молекула сахарози складається із залишків молекул двох моносахаридів – глюкози та фруктози, сполучених між собою.
Під час гідролізу сахарози в кислому середовищі під дією ферментів зв'язки між цими залишками моносахаридів розриваються і утворюються молекули глюкози і фруктози. Бачимо, як відбувається гідроліз сахарози, утворюється глюкоза та фруктоза. Глюкоза і фруктоза являються ізомерами, в них ідентичні формули. Але в них однаковий склад, але різна будова, тому вони ізомери з'являються. Таке перетворення відбувається в організмах бджіл. Збираючи нектар з квіток, вони вживають сахарозу, яка потім гідролізується. Тому мед – це суміш однакової кількості глюкози і фруктози, звичайно, з домішками інших речовин. У значних кількостях сахароза міститься тільки в трьох рослинах – цукровому буряку, цукровій тростині, які використовують для промислового виробництва цукру, а також у цукровому клені, з нього добувають кленовий сироп. У невеликій кількості сахароза міститься у нектарі квітів для приваблення комах, а також у фруктах та ягодах. В Україні цукрова промисловість – одна з найстаріших і найважливіших галузей харчової промисловості, продукція якої є важливим продуктом експорту. Суттєвий внесок у розвиток цукрової галузі в Україні зробив видатний український вчений Бунге. Сьогодні в Україні є близько 100 цукрових заводів із загальною максимальною потужністю близько 7 мільйонів тонн на рік. На цих підприємствах можуть виготовляти цукор як з буряку місцевого сировина, так і з тростини, експортують зазвичай із Куби. Найбільшим заводом є Лохвицький цукровий комбінат, Полтавська область, із щоденною потужністю 9300 тонн цукру. За останні роки в Україні виробляють близько 2 мільйонів тонн цукру щорічно, частина якого йде на експорт.